У кожному футбольному поколінні є свої герої: Пеле, Дієго Марадона, Мішель Платіні, Зінедін Зідан, Франческо Тотті. І от тепер це кращий футболіст світу, який багато років виступав за Барселону під номером 10, Ліонель Мессі. Але з чого все почалося? Ліонель Андрес Мессі народився 24 червня 87-го року в аргентинському місті Росаріо. Його батько Хорхе Орасіо Мессі був сталеваром, а мати Селія Марія працювала в майстерні з виготовлення магнітів. Сім'я була багатодітною. У Ліонеля є старші брати Матіас і Родріго та сестра Марія. Футболом майбутній чемпіон почав займатися ще в 5 років. Зростаючи в тісно пов'язаній з футболом родині, Лео змалку розвивав пристрасть до спорту. Його батько підробляв тренером в місцевому футбольному клубі Грандолі. Але вперше Ліонеля привела на заняття бабуся, єдиний член сім'ї, який вірив в його успіх на футбольному полі. Мессі сильно вразила її смерть незадовго до свого 11-го дня народження. Відтоді, як побожний католик, він відзначає свої голи, дивлячись вгору і вказуючи на небо, пам'ять про свою бабусю. У віці 8 років Ліонель почав грати за професійний футбольний клуб Newell's Old Boys, за який вболівав змалку, і незабаром він став їх капітаном. За 6 років у Невілсі він забив майже 500 голів. Їх команду називали машиною 87-го року, названу так за роком його народження, яка регулярно розважала глядачів, виконуючи трюки з м'ячем під час перерви в домашніх матчах першої ліги. В одному з матчів його помітили скаути футбольного клубу River Plate, і молодий футболіст став грати за два клуби одночасно. Але одного разу жахлива новина ледь не зруйнувала мрії хлопчика про футбольну кар'єру. У віці 11 років у нього діагностували дефіцит гормону росту. Щорічне лікування обійшлося б в 11 тисяч доларів, чого не могло дозволити ні керівництво Ріверплейта, ні тим більше батьки Мессі. Батько Лео зрозумів, що єдиний шанс вилікувати дитину – це відвести його на покази в Барселону, так як раніше клуб виявляв інтерес до обдарованого спортсмена.
На допомогу прийшов футбольний агент Орасіо Гаджолі, який і відвіз хлопчика в Іспанію. Сам Гаджолі згадував, що коли вперше побачив Ліонеля, то зовсім не вірив в його успіх. Він був занадто худий і маленький. Та потім, коли побачив його на тренуванні в Барселоні, то я зразу змінив свою думку. Я був впевнений, що він виросте і стане найкращим гравцем у світі. 3 жовтня 2000 року спортивний директор Барселони Карлес Решак побачив хлопчика в грі. Він негайно захотів його підписати. Але рада директорів вагалася. В той час для європейських клубів було дуже незвично підписувати іноземних гравців такого молодого віку. Але Решак вмовляє керівництво Барселони, і так як під рукою не було паперу, Карлес намалював текст договору на серветці. Клуб повністю оплатив лікування Ліонеля і перевіз його сім'ю до Іспанії. У свій перший рік в Іспанії Мессі рідко грав через трансферний конфлікт з Ньювелсом. Як іноземець він міг виходити на поле лише у товариських матчах та каталонській лізі. Без футболу йому важко було інтегруватися в команду. Провівши рік у молодіжній академії Барселони у лютому 2002 року, Мессі остаточно вступає до Королівської іспанської футбольної федерації. Тепер він грав у всіх турнірах і здружився зі своїми товаришами по команді, серед яких були Фабрегас та Жерард Піке. В той час Мессі почали цікавитись і італійці, а саме стара сеньора Ювентус в особі Фабіо Капелло. Вони запропонували Барселоні перекупити Мессі за дуже вигідну суму, але Барса відмовилась і не прогадала. Після повного курсу лікування зріст Мессі зупинився на відмітці в 169 см. Але якби йому не вдалося дістатися до Барселони і зробити необхідні ін'єкції, на думку лікарів, він навряд чи подолав би 140-сантиметрову планку. Після завершення лікування у віці 14 років Мессі стає невіддільною частиною дитячої команди «Мрії», найвидатнішої молодіжної команди Барселони. Ліонель швидко знайшов свою гру. Під час свого першого повного сезону 2002-2003 років він стає найкращим бомбардиром з 36 голами в 30 матчах у складі кадетів А, які виграли безпрецедентну трійку – Лігу, Кубок Іспанії та Каталонії. Протягом свого четвертого сезону з Барселоною Мессі стрімко просунувся в рейтингу клубу, встигнувши зіграти в рекордних 5 командах. Його визнавали гравцем турніру з Юніорс Б. Він зіграв лише один офіційний матч з цією командою, перш ніж перейшов до юніорів А, де забив 18 голів у 11 матчах ліги. На той час Мессі став одним з кількох юніорів, яких покликали, щоб під час міжнародної перерви посилити виснажену головну команду.
Французький вінгер Людовік Жолі пояснив, як підліток Лео потрапив на очі на тренуванні з головною командою Франка Райкарда. Він нас просто знищував, його штовхали всюди, але він підіймався і продовжував грати, проходячи повз чотирьох гравців і забивавши гол. Він був просто непереможним. В основному складі Барселони Мессі дебютував 17 листопада 2003 року. Це був товариський матч проти Порту. Тоді авторитетне іспанське видання «Ель Мондо» прокоментувало його гру так: у хлопчика нога Марадони, швидкість Кройфа і паси Рональдіньо. Навіть сам зірковий гравець Барси Рональдіньо сказав наступне своїм товаришам по команді, що, можливо, цей хлопчик стане ще кращим гравцем, ніж він сам. Незабаром Рональдіньо подружився з Мессі, що значно полегшило для Мессі адаптування в головній команді. Першим офіційним матчем для Мессі став матч 16 жовтня 2004 року проти Еспаньйол. Виходячи на заміну того сезону, він зіграв за головну команду 77 хвилин у 9 матчах. На чемпіонаті Іспанії 17-річний Ліонель забиває свій перший гол у складі дорослої команди. Цей гол зробив його наймолодшим гравцем команди, що забивав в офіційних матчах. 24 червня 2005 року, у свій 18-й день народження, Мессі підписує перший контракт як гравець головної команди. Це гарантувало йому місце в складі до 2010 року. Розмір відступних збільшився до 150 мільйонів євро. Його виступ проти Ювентуса Фабіо Капелло, коли він вперше вийшов в стартовому складі, зірвав овації глядачів на Камп Ноу. Капелло попросив віддати Мессі в оренду і навіть готовий був заплатити 150 мільйонів євро відступних і втричі підвищити зарплатню. Зі слів тогочасного президента Жоана Лапорти, це був єдиний раз, коли клуб справді ризикував втратити Мессі. Але гравець, зрештою, вирішив залишитися в Барсі. 16 вересня його контракт було оновлено вдруге за 3 місяці і продовжено до 2014 року. У сезоні 2005-2006 років Мессі виграє чемпіонат Іспанії. Через проблеми, що стосувалися його правового статусу в Королівській федерації футболу Іспанії, Мессі пропустив старт Ла Ліги, але 26 вересня він отримує іспанське громадянство, а отже й право грати в ній. Одягаючи футболку під номером 19, він поступово утверджує себе як правий вінгер стартового складу, утворивши атакувальне тріо з Рональдіньо та нападником Самуелем Ето. 2 листопада 2005 року він забив свій перший гол у Лізі чемпіонів в матчі проти Панатінаїкоса. Тоді Барселона виграла з рахунком 5-0.
В тому ж 2005 році Мессі дебютував за збірну Аргентини. Цей матч проти Угорщини він ніколи не забуде. На 47-й секунді після початку матчу він отримує червону картку. Вибігши до роздягальні, він дуже засмутився, але це не стало перепоною до успіху молодого таланту. У грудні італійська газета «Tutto Sport» нагородила його званням «Золотого хлопчика» 2005 року. При визначенні Мессі з великим відривом випередив Вейна Руні та Лукаса Подольських. Але його сезон 2006 року закінчився передчасно. Під час матчу відповіді проти Челсі Мессі зазнає розриву стегнового м'язу на правій нозі. Після цього він дуже старанно працював над тим, щоб встигнути відновитись до фіналу Ліги чемпіонів. Але 17 травня в день матчу тренерський штаб вирішив його не випускати. Каталонці обіграли тоді Арсенал з рахунком 2-1, але сам Мессі був настільки розчарований, що не вийшов на поле, що навіть не відзначав з усіма перемогу, про що згодом навіть шкодував. В 2007 році він зробив свій перший хет-трик в Ель Класіко проти Реала. Він був першим, кому це вдалося за останні 12 років. Матч закінчився в нічию 3-3, а Мессі отримав третє місце в номінації «Золотий м'яч» і друге в номінації «Діамантовий м'яч ФІФА», обійшовши Кріштіану Роналду. Після цього матчу молодий аргентинець стає кумиром мільйонів і новим номером один в Барселоні. Того ж місяця Барселона підписує з Мессі новий контракт, в якому значно підвищує зарплатню футболісту. Мессі почали порівнювати з його легендарним співвітчизником Дієго Марадоною. І він довів цю схожість, коли за 3 тижні майже повторив два найвідоміші голи Марадони. 18 квітня під час півфіналу Кубку Іспанії проти Хетафе він забив гол, надзвичайно подібний до забитого Марадоною у чвертьфіналі чемпіонату світу 86-го року, відомого як гол століття. Мессі заволодів м'ячем на правому фланзі, неподалік від центральної лінії, пробіг 60 метрів, на шляху до воріт обігравши п'ятьох захисників, і забив з гострого кута, як це колись зробив Марадона. 9 червня в матчі Ла Ліги проти Еспаньола він відзначився рукою, аналогічно до гола Марадони, який називають рукою Бога. Майстерність Мессі зростала. Матчі сезону 2007-2008 років за Барселону були невдалими. Численні травми Мессі не дозволили йому зіграти в повну силу, і команда зайняла лише третє місце, але все одно потрапила в 1/2 фіналу Ліги чемпіонів. В тому ж році Лео в складі збірної Аргентини брав участь в Олімпійських іграх в Пекіні.
Барселона довго не хотіла відпускати свого кращого бомбардира, і тільки після розмови з головним тренером Гвардіолою клуб погодився відпустити Мессі. І, звичайно ж, перше місце посіла Аргентина. Початок сезону 2008-2009 років ознаменувався для Ліонеля зміною номера. Після відходу Рональдіньо з футболу Мессі замінив свій номер 19 на його десятку. На початку сезону 2009-10 років Ліонель підписав новий контракт з Барселоною, який діяв до 2016 року з компенсацією в 250 мільйонів євро. Початок сезону був дуже вдалим. Команда виграла Суперкубок УЄФА і Суперкубок Іспанії. 27 травня 2009 року разом з Барселоною Мессі виграє Лігу чемпіонів у матчі проти Манчестер Юнайтед. Мессі забив вирішальний гол, і Барса обіграла манкуніанців з рахунком 2-0. Мессі стає найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів 2008-2009 років, забивши загалом 9 м'ячів. Після цих успіхів Мессі був визнаний найкращим футболістом року в клубному європейському футболі за версією УЄФА і найкращим нападником Ліги чемпіонів. За підсумками 2009 року Мессі стає володарем золотого м'яча, а як найкращий футболіст Європи за версією France Football Мессі набере 473 бали з 480 можливих, тому він ще й отримує діамантовий м'яч за версією FIFA. Він став першим аргентинцем, який удостоївся цих почесних нагород. 16 січня 2010 року Мессі забиває свій 100-й гол у матчі між Барселоною та Севільєю. В 22 роки ще нікому і ніколи не вдавалося досягти таких високих результатів. На чемпіонаті світу проти Греції Мессі вийшов на поле як наймолодший капітан в історії збірної Аргентини. Ліонель зіграв добре та був визнаний кращим гравцем, але очків за системою гол плюс пас не заробив. Тому за підсумками групового турніру він був визнаний марнотратним гравцем для команди, оскільки не реалізував велику кількість вдалих моментів у грі. А в 1/4 фіналу збірна Аргентина програла збірній Німеччині. Та все ж, незважаючи на поразку, Мессі був номінований на золотий м'яч FIFA. В 2011 році матч Барселона-Севілья завершився з рахунком 1-3. Щоб отримати кубок, команді потрібно було забивати по 2 голи за матч, але вони з цим впорались, отримавши трофей в 9-й раз, багато в чому завдяки знаменитому хет-трику від Мессі. У четвертому турі чемпіонату проти Копенгагену забитий Лео гол зробив бомбардира новим рекордсменом Барселони в історії Єврокубків.
10 січня 2011 року Мессі завоював золотий м'яч як кращий футболіст світу і став п'ятим гравцем в історії, який 2 роки поспіль виборює найпрестижнішу нагороду в світовому футболі. У новому сезоні 2011-12 років Барселона виграє Суперкубок Іспанії. Матч проходив у Мадриді зі знаменитим супротивником Реал. Але закінчився в нічию 2-2. У другому матчі каталонці перемогли з рахунком 3-2 завдяки голу, забитому якраз Мессі. Це був його 200-й гол у професійній лізі. Ліонель Мессі 4 рази поспіль вигравав золотий м'яч. В 2011 році французьке видання «Екіп» визнало аргентинського футболіста кращим спортсменом світу. Ліонель набрав 807 балів, випередивши тенісиста Новака Джоковича і гонщика Формули 1 Себастьяна Феттеля. Редакційні статті газет писали, що Мессі є першим футболістом з 1998 року, який переміг в цій категорії. 3 квітня 2012 року в матчі відповіді чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти італійського Мілана Мессі, зробивши дубль, став рекордсменом турніру за кількістю голів, забитих в ході одного сезону. Перед початком зустрічі на Камп Ноу на рахунку аргентинця було 12 м'ячів. Саме такий результат в сезоні 2002-2003 років встановив виступаючий за Манчестер Юнайтед Руд Ван Ністелрой. Після зустрічі Мессі підняв планку результативності в найпрестижнішому Єврокубку на нову висоту в 14 м'ячів. Також він наздогнав Жозе Альтафіні, до сьогодні найрезультативнішого гравця за підсумками одного розіграшу Кубку європейських чемпіонів. Представник Мілана встановив своє досягнення в сезоні 62-63 років. Також в цьому матчі Ліонель став четвертим гравцем, якому вдалося подолати планку 50 забитих м'ячів в турнірі, обійшовши лідера Реала Кріштіану Роналду. Раніше дану позначку подолали Рауль Гонсалес, Руд Ван Ністелрой і Тьєррі Анрі. У лютому 12-го року в матчі зі збірною Швейцарії Мессі знов забив свій знаменитий хет-трик, який привів до перемоги збірну Аргентини з рахунком 3-1. У наступному сезоні Мессі в складі Барселони забиває 300-й гол у своїй кар'єрі. А в кінці 2012 року він був визнаний кращим футболістом року за версією журналу World Soccer, обійшовши Кріштіану Роналду і Андреса Ін'єсту. На чемпіонаті світу 2014 року збірна Аргентини успішно виступила і дійшла до фіналу, де поступилася збірній Німеччині з рахунком 1-0. Мессі зіграв 7 матчів, в яких забив 4 голи, і по результатам він був визнаний кращим гравцем того чемпіонату. В тому ж році іспанський режисер Алекса де ла Іглесія зняв 1,5 години документальний фільм про Мессі, в якому докладно розповів історію його успіху. Стрічка включає в себе безліч відеоматеріалу з архіву футболіста.
В 2017 році Ліонель Мессі погодив новий контракт з Барселоною. Передбачалося, що нова угода буде діяти до 2022 року і що в кінці угоди гравцю вже буде 35 років. Однак у серпні 2020 року Мессі оголосив про своє рішення покинути Барселону, скориставшись правом розірвати контракт з клубом в односторонньому порядку. Звичайно, керівництво клубу було проти такого рішення, висловивши надію, що гравець залишиться в складі до фіналу своєї кар'єри. Але 5 серпня 2021 року Мессі все ж таки покидає Барселону. Інформація про це з'явилася на сайті клубу. Всі були впевнені, що аргентинець підпише новий контракт з каталонським клубом, але цього, на жаль, не сталося. Виявилося, що укласти угоду неможливо через низку фінансових і структурних перешкод, прописаних в регламенті Іспанської ліги. 1 липня 2021 року Ліонель стає вільним агентом, а вже 10 серпня Мессі підписує новий контракт із французьким клубом ПСЖ терміном на 2 роки та можливістю продовження ще на рік. Цікавий факт: у 2013 році Мессі і його батька звинуватили у податковому шахрайстві. За даними іспанської прокуратури, вони не заплатили в національну казну більше 4 мільйонів євро. Обидва обвинувачених заперечували свою провину. У 2016 році Хорхе і Ліонель були засуджені до року і 9 місяців у в'язниці. Однак законодавство все ж таки дозволило їм відбутися лише штрафами. У віці 18 років Ліонель Мессі зустрічався з 14-річною Макареною Лемос. Однак їхні стосунки не склалися. Мати Ліонеля виступила проти. Потім Ліонель недовго зустрічався з моделлю аргентинського плейбою Лучано Салазар, з міс Польща Анною Вербер і аргентинською моделлю Клаудією К'ярдон. У 2009 році Ліонель був помічений на карнавалі в Сайтхезі з мініатюрною темноволосою дівчиною. Вона виділялася з ряду пишних білявок, яких завжди бачили поруч з Мессі. В одному з інтерв'ю футболіст підтвердив серйозність своїх намірів. «У мене є дівчина, і вона живе в Аргентині. І я нею повністю задоволений». Пізніше з'ясувалося, що її звуть Антонела Рукоцо, і вона теж уроженка міста Росаріо. Більш того, вони знайомі з дитинства. Їхні батьки дружили, а сам Лео в дитинстві грав на полі з двоюрідною сестрою Антонели. У листопаді 12-го року у Ліонеля і Антонели народився син, якого назвали Т'яго. На честь цієї події футболіст зробив татуювання на нозі. Крім того, на спині Мессі набите татуювання з портретом бабусі. На гомілці цифра 10 та кінжал, на руці Ісус в терновому вінці, а на лікті вітраж однієї з церков рідного міста.
30 червня 2017 року Мессі та Антонелла офіційно оформили свої стосунки. Весілля футболіста Барселони і його друга дитинства пройшло в готелі в місті Росаріо. Молодята наполягали на тому, щоб замість подарунків їм гості перераховували гроші на рахунок благодійного фонду Течо. Крім футбольної діяльності, Мессі бере участь в соціальному житті планети. Ліонель є міжнародним послом доброї волі ЮНІСЕФ. У січні 2013 року знаменитий футболіст пожертвував 152 тисячі євро на реконструкцію спортивного центру в рідному місті Росаріо. За всю свою футбольну кар'єру Мессі також знімався в багатьох рекламах: Pro Evolution Soccer, Adidas, MasterCard, Xbox, McDonald's і багато інших відомих брендів не оминули обличчя спортсмена. Що ж, у Мессі була дуже насичена футбольна кар'єра з різними досягненнями та нагородами. Але найвидатнішим досягненням Мессі за всю футбольну кар'єру безсумнівно є перемога на чемпіонаті світу 2022 року. У фіналі Аргентина зустрілася зі збірною Франції. Мессі відкрив рахунок на 23-й хвилині, реалізувавши пенальті за фол на Анхеля Ді Марії. Потім забив гол у додатковий час на 109-й хвилині, вивівши таким чином збірну вперед. За 4 хвилини до закінчення додаткового часу француз Кіліан Мбаппе забив гол у ворота Аргентини, зрівнявши рахунок. Результат матчу вирішила серія післяматчевих пенальті, в якій перемогу здобула Аргентина. Останній раз Аргентина перемагала з Марадоною у 1986 році. І нарешті це сталося із Ліонелем Мессі. Напередодні матчу Мессі оголосив, що завершує кар'єру в національній збірній. Це найкращий спосіб завершити кар'єру і поставити жирну крапку, ставши чемпіонами світу. Як то б не було, Мессі дійсно один з феноменів сучасності. Його гра захоплювала мільйони шанувальників футболу. І хоча зараз Ліонель фактично завершив кар'єру в збірній, але все ж він продовжить нас радувати своєю грою в клубі «Інтер Майамі», власником якої є легендарний Девід Бекхем.